Друзі, всіх вітаю! І невеличка розпаковочка. Я замовила два сортики. Хочу показати вам, що мені прийшло. Так ось. Дуже я хотіла, ну, давно я дивилася на один сорт, і мені його, ну, попався під руку. Якраз продавався пасиночок. І ось це він, це Вілодена. Ось такий невеличкий пасиночок. Там щось трошки відломане. <clears throat> Якщо трохи погано говорю, то я знову захворіла. Через то нічого не знімаю, тому що я не пройшло два тижні після того, як я нібито виздоровіла, як знову захворіла. Тому фактично випала з цього всього. Голос трохи жахливий. Робс Онтаріо Роуз. Не знаю, що це за сортик, я такого не пам'ятаю. Там де гуглити. Ну, це подарунок. Поклали мені ще один. І, власне, я хотіла лише один цей сорт Вілодени замовити, але вже за компанію ще додала ще один. О, це Робс Антігуа Роуз. Це я цей замовляла щось. Але він наче має бути пістрявий. В общем, не знаю. Raining Beauty подарунок. Щось написано. Химера, чи що? Не знаю. Ну, Raining Beauty точно не химера. Ну, подивимося, що з того буде.
Ось таке замовлення. Звичайно, дітки тридцять п'ять гривень, але на фото вони виглядали, звичайно, трішки більшими. І тому я дивлюся, що порівняно з цими дітками, мої дітки по сорок гривень, які я пропоную, і чомусь ніхто не хоче, виглядають стартерами. Ну, якось так. Далі, друзі, обов'язково вхідна обробка. Подивитися, що там з кореневою, ну і пересадка у свій ґрунт. Якось так. Обробку, пересадку, все я вам зніму і покажу на відео, в наступному відео. Все. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!